Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. Сьогодні відбувся стрім розробників, і в цьому відео я хочу швиденько пройтись та розповісти, що нам показали розробники на стрімі. А в кінці відео вас очікують промокоди зі стріма розробників. Тому тицяй лайк, підписуйся на канал, а ми переходимо до справи. І перше, що нам показали, це нові банери персонажів, які оновляться 31 січня, де на нас чекає у першій фазі Нахіда та Сіньюнь, а також нова четвірка Гань Мінь. А у другій фазі буде Сяо та Яй Міко. Разом із Сіньюй показали її сигнатурну зброю, це п'ятизірковий каталізатор, а також завдання легенд Сіньюй. Представили також і нову область, долину Ченьюй, яка розташована на півночі Лює і складається з чайного села, гірських локацій та порту, що межує з Фонтейном. А також на новій локації з'явиться новий бос Дракон Повітря. На стрімі показали нові костюми на персонажів, а саме на Ганьюй, Шеньхе та Сінцю. Скіни на Ганьюй та Шеньхе можливо отримати лише за донат. А от костюм на Сінцю можливо отримати безкоштовно, взявши участь у події в Ліюе. В новому оновленні нас очікує швидке екіпірування артефактів. Вони дозволять екіпірувати або обрані грою артефакти, або самостійно вибирати за критеріями потрібні предмети з наявних. Оптимізація у чайнику безтурботності. Буде покращено функцію пошуку предметів декору. І у списках компаньйонів тепер відображатиметься рівень дружби з ними. Тепер у довіднику шукачів пригод додасться червоний значок, який повідомлятиме гравців, що їм потрібно забрати щоденні нагороди у гільдії шукачів пригод. У тестовому забігу тепер можна одразу перейти до наступного пробного персонажа, не виходячи з випробування. Кількість загонів у меню персонажів буде збільшено з 10 до 15. Також розробники показали події, які нас очікують у версії 4.4. Головна подія версії 4.4 – це свято морських ліхтарів, на якому ми зможемо отримати будь-якого чотирьохзіркового персонажа із регіону Ліюе, 10 івентових круток за вхід і 600 примогемів на пошту. Івент складатиметься з трьох випробувань, а саме випробування з гобою, кооперативні випробування та випробування на час, коли потрібно літати за золотого коропа. А також очікують і інші події, такі як друг здалеку, в якому мандрівник готуватиме вишукувані страви. Ще одна подія крізь хілічурські землі. Подія з хілічурлами, де потрібно дістатися до цілі, перемикаючись між хілічурлами. Ще одна подія тріумфальне безумство. Бойова подія з персонажами на вибір. А ось і промокоди зі стріма розробників. Промокоди будуть дійсні 12 годин, тому не зволікай. А я вам дякую за перегляд. З вами був Даркус, до зустрічі у наступному відео.
According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, we now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale.